Вщент згоріла легкова машина та велика пожежа в центрі міста. Рятувальники запевняють, що все обійшлось без постраждалих. Загалом врятували троє людей. Подробиці подій у щотижневому дайджесті розповіли рятувальники. Про це за мить.
Декілька все-таки.
Загалом за минулий тиждень було 19 оперативних виїздів.
Але
З них 7 разів гасили пожежі. Підгорала їжа та виявляли, що за вибухонебезпечний предмет. Розповімо про пожежу, яка сталася на проспекті Тараса Шевченка. Загорілась одноповерхова будівля.
вогнем пошкоджено дах, стіни та горіло сміття всередині будівлі. Загальна площа пожежі склала 100 метрів квадратних. Внаслідок події загиблих та травмованих на події не було. Пожежу ліквідовано о 2 годині 41 хвилині за допомогою подачі двох стволів «Протект» від автоцистерни без встановлення на пожежний гідрант. Загалом для ліквідації пожежі було залучено 12 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
В ніч на 10 квітня соціальні мережі сполохнули повідомлення про загоряння автомобіля. Все нагадувало фільм жахів, але ситуація склалась за іншим сценарієм.
В тимчасовій зупинці горить легковий автомобіль марки «Опель» на загальній площі 3 метри квадратних. За допомогою подачі одного ствола дана пожежа була ліквідована о 1 годині 21 хвилині. Загиблих та травмованих на події не було. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Зважаючи на невтішну статистику щодо побутових пожеж, рятувальники в котрий раз звернулись до кам'янчан щодо дотримання правил пожежної безпеки.
Шановні громадяни, зважаючи на невтішну статистику, згідно пожеж в побуті, Кам'янське районне управління Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області вкотре звертається до вас з проханням бути пильними та обачними. Нехтування правилами пожежної безпеки призводить до того, що в житлових будинках пожежі виникають значно частіше. Аналіз пожеж показує, що винуватцями більшості з них є самі мешканці, які зневажають правила пожежної безпеки. Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш побут від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких.